Ось вийшла в огород, завтра ж ми на ринок знову їдемо. Чоловік насобирав кавунів, а я вийшла перчик рвати. Бо вже сонечко сідає. І так і не перенесла я всі сьогодні саджанці під сітку. Ще буду завтра носити. Ну, я ж заразом підчищаю її, щоб не було ніяких поганих лістиків. Все, щоб було вже хороше. Писали мені в коментарях, що томати почорніли. Ні, в мене ще зелені стоять, у мене все зелене стоїть. Все зелене, тільки дуже багато є з дирочками. І щоб спасти оці остальні, треба обов'язково побризкати. Ну, вчора бризкав вечором дощ, і сьогодні таке воно заходить, непонятне. Бо в мене ж біопрепарат, воно ж, ну, змиється і все. І не обіцяли вроді. Ну, вчора все одно бризкав дощик. Невеличкий, но бризкав. Ну так, чуть-чуть. І росу не зробив. Ну, вже ж, звісно, все іспортив. Так. Начну з самого низу. Ось такі перчики. І ось і совка, бачите? Зараза. Вибачаюсь. Іначе слів не знайдеш. Ось. І отпадає. Оце рву Анастасію, ось він який. Ну, він повинен був червоний. О, дуже багато перцю, ось розвалюються кущі, просто розвалюються. Капець якийсь. Ну, він сладкий, вкусний, тільки не красний. Ну, нічого страшного. Це не Анастасія, це я купляла. Чоловік продавав гібрид якийсь, великий такий оранжевий перець. Каже, не получиться, не купляй. Не вибирай, вірніше, сімена. Дивіться, який перчик гарний. Я навіть слухала Івана Русських, я часто його слухаю, він білорус, розповідає. Так він каже, що раз можна зібрати із гібридів. Ну, ось чим не перець. Звісно, якби не совка, якби не розвалювались кущі, я тут трішки оставляю, то я б його й не рвала.
Та й люди просять. Хай беруть, ось дивіться, який перець. Це з супермаркета. Жовтий перець. Так що не бійтеся. Побачили красивий перець, купили, сподобався смак, значить, купляємо. Вибираємо сімочки і садимо. І все виходить. Головне раніше посадити. Ось уже. Ну так тут же совка. Ось бачите? Це такий тільки дома залишить. Обрізати і дома кудись употребить. Да, дуже погано, що я не обривала коронки. Коронки — це ось перці, які ростуть ось посередині. Ось з розвилочки. Його треба убирати, тому що він тоді розвалює кущ. Ось так. Ну нічого. На такій території, звісно, не собереш. Ось теж таке саме. Треба було його зірвати давно. А то, якщо він розростається всередині куща, то кущ може просто розламатися. Ось, дивіться. Ось. Ось. Він вростає всередину, його навіть не витягнеш відсюди. Ось, бачите? Ну, в кого, звісно, невеликі такі об'єми, то це можна зробити. Ну, у мене це просто нереально. Ось такі перчики гарні. Спочатку люди не дуже в мене брали перець такий зелений. А потім я почала давати пробувати. Порізала ножичком. Людям сподобалося, тепер приходять і беруть. Так що мене люди давно знають на ринку, ми вже дуже довго торгуємо там. Ще з молочних часів, коли коров держали. Жалію тільки, що ми раніше їх не ізбавились од них. Ще я дуже болезненно переносила, коли вони хворіли. У нас одну корову, мою любиму, чорнорябу, зробили їй сибірку весною. Ну, хто держав корову, той знає, що таке сибірка. Це прививка від сибірської язви. Після якої, якщо корова заболіє, їй нельзя ні такого нічого давати, щоб вона не подавилася.
Нельзя дорізати, ну, нельзя употреблять в пищу, так сказати. Хоча ми з чоловіком говядину не їмо. Після того, як ми держали коров, ми не можемо їсти, друзі. Не знаю, просто в мене таке убіждення. Я не можу, мені жалко. Я знаю, що це глупості, ну отак. І от після того, як ми зробили їй сибірку, через 3 дня вона впала на ноги. Ну як? Ми їх виводили весною, загін у нас був, і на прогулку виводили. Цілий день вона гуляла з другими корівками. У нас їх було три. Потім завела її в сарай вечором, чи чоловік завів. Завів у сарай і я собралася доїть корову. Прийшла з відром, а вона лежить і не хоче вставати. Що ми їй не робили, вона не встає. Потім дивлюся, починає шия витягуватися як, ну, буквою С, як долар. Ну, я вже знаю, звісно, що це порез. От случився порез в неї, хоча вона не була розстеленою, просто була дуже високоудойна корова. Вона давала 35 літрів молока. Молоко було просто замечательне. Так, і ми її днів 5 лічили, привозили і врача, робили капельниці. Викинули, звісно, кучу грошей, якби спасти її. Ну, а потім ввів врач нове якесь лікарство, каже, оце должно допомогти. І тільки ввів, вона через хвилин 15 чи 10 почала задихатися. Мене, звісно, чоловік вигнав із сарая. Я ридала на весь двір. До сих пір мені вспоминати це боляче. От. Ось Анастасія, бачите, вже починає червоніти. І я тут, Юр, я перець собираю. І потім ми її, звісно, витягли. Хлопці, сусіди одвезли її. Сусіди і мої сини допомогли її витягти. Витягували машиною чи чим вони витягували. Коротше, ну, мене прогнали. Я ридала на весь двір.
Потім мене другу корову вбило током. І все. То була остання капля. Ми вирішили ізбавитися, тому що я цього просто не переносю. Мені дуже важко, як тільки вона заболіє, в мене починає істерика. І все. Ну і все. Хватить розповіді <laughs> таких невеселих, воно вже давно пройшло. Ну, так що бажаю всім, хто держить багато скотини, ізбавитися від них. І пожити трошки, хоч зимою для себе. Прийшов чоловік, забрав у мене перчик. Не любить він, як я <laughs> ділюсь своїми спогадами про коров. Він теж дуже це болезненно переносить. Ми скільки держали коров, він ніколи не вдарив корову. Завжди в нас були любимчики вони. Ну, як можна корову бити, якщо вона кормилиця? У нас там є сусіди, там вони держать коров. Далеко не видно. Ну, коротше, багато в них коров. Так от там як доють коров, там крику. Просто ось дивіться, який перчик гарний. Це гібриди. Не буду рвати, хай красніє. Щас нарву такого, що начинять. Люди багато беруть на фарширування. Да, одна мені бабулька прийшла і каже, отак розрізається перець напополам на несколько минут в мікроволновку, щоб він став м'якенький. Потім змазати середину майонезиком і начинить. Та начинять можна чим хочеш. Хоч фаршем з рисом, хоч сир плавлений з грибочками, та всім чим хочеш. Колись, можливо, колись дійду й до кулінарного каналу, не знаю. <laughs> Я взагалі-то я люблю готувати. Особливо на свята. І коли мене ніхто <laughs> не відвлікає. Бо часто бува, що відвлікають, і тоді, самі розумієте, не дуже. Я навіть не люблю, коли мене відвлікають і на городі.
Так от мене, нас другу корову, коли ударило током, у нас були там і кози, і все. Замкнув інкубатор, який замкнув у стабілізаторі, і чогось почало диміть. Стабілізатор задимівся, і у нас там все ж залізне було. І убило одну корову із двох. Потім у нас осталася теличка. Чоловік не захотів її продавати на м'ясо, її осімінили і продали вместе з останньою коровою. Після того ми коров не держимо. Продали оптом обох в одні хороші руки. І я їм навіть ніколи не дзвонила, як вони. Хоча не раз мені ще снилися вони. Я люблю, дуже животних люблю. Розставатися з ними дуже важко. Дуже я все думала, як же ми будемо без коров. Ви знаєте, через місяць ми вже забули, що вони в нас були. Тому що мені нема коли. І я дужче люблю з растіннями возитися, чим з коровками. Не то, що не люблю, просто, ну, з цим набагато легше. Ну, все. Доброго всім дня. Сьогодні я трішки розстроїлася, бо одній заказчиці не положила мальвіну. Я не знаю, де її діла, чи я її считала, чи не считала, чи, можливо, комусь положила. Ну, факт не в тому діло, а в тому діло, що получилось так, що я не доложила мальвіну. Ну, ми інцидент вияснили, ніяких претензій немає. Всі довольні. Я, звісно, ісправлю свою помилку, бо є ще заказ у неї на пізнішу, то з пізнішої трошки пізніше вишлю все так, як положено. Можливо, в когось ще є такі помилки, тому що я була дуже заморена. Оце качання меду мене трошки вибило з колії. І те, що я після качання меду зразу йшла на город, це, звісно, була велика моя помилка. Треба було просто віддихати і свої посилки трішки одвинути на дальше. Нічого б страшного не було. Ну, так вийшло.
І Тарасу з Закарпаття вислала вмісто Клері, вислала два рази Сенсацію. Ну, положила Сенсацію вмісто Клері. Ой, я, звісно, попросила вибачення, все ми вирішили, все буде добре. Так що не буду тепер спішити, буду розмірено відправляти потрішку. Кому хватить, кому не хватить стаканної, буде копанка. Копанки буде багато. Я думаю, всього, всього, всього вистачить. То що, ну, в мене дуже велика територія, бачите, це все засаджено клубникою, все повністю засаджено клубникою. Це ж не один огород. У мене ще ж там ще засаджена ще Альба, Сірія, Джолі, Сенсація, Купчиха і не дивна, Русанівка, все на тому городі. І ще там є і Клері, і Альба в теплиці, так що ще дуже багато розсади. І, ну, в основному буде касетка і копана, тому що стакани я більше ставити не буду. Я просто, ну, вже не можу. Зносю зараз всю ту, що, ну, ту, що вже готова, ось розсаду. Ось у мене, це в мене Мальвіна. Ось у мене в касеті вона стояла, воно, бачите? Прямо на плантації. Зараз обрізаю погане листя, яке поражене п'ятнистістю, хоча я вже й побризкала від п'ятнистості, але все одно це листечко треба убрати. Ось таке виходить. Воно не таке буде й густе. І ставлю в полутінь під сіточку, щоб воно там з недільку побуло. Зроблю ревізію, посчитаю, скільки ще треба на відправки. Прошу, будь ласка, не пишіть мені зараз замовлень. Я просто відвлікаюсь на це. Я, ну, заходжу в дім, хоч якісь півгодини відпочить, і мені починають писати повідомлення, а я ж не можу не відповідати. І виходить, що я вже не віддихаю. А потім в мене голова така забита, що я можу все, що хочеш, зробити. От я сьогодні так обратила внимание, що в мене помощниця, коли приходила, вона там трішки перестановку робила, ну, з міста на місто. І переставила мені цю Клері з Сенсацією. Я, звісно, її знаю по листу. Я не знаю, чого я не обратила тоді внимання. А от сьогодні, коли я її поливала, я обратила свою увагу на те, що вона стоїть не там. Так що Вибачаюсь, звісно, за такі дві помилки, які я зробила. Можливо, комусь я теж відправляла оце в ближайші дні Клері. То, будь ласка, вишліть мені фото, щоб я бачила. Особливо от у Сенсації у неї такий червонуватий, як би вам сказати, унизу череночок, він червонуватий. І листячка трошки таке ребристе, а от у Клері воно зелене. Зелений череночок і листячко воно більше таке гладеньке. Ну, я, звісно, їх розлічаю, особливо у більшому, ну, як вона стає вже більша, тоді взагалі я її розлічаю, мені не треба ні табличок, мені не треба нічого. Я все й так бачу. Ну, так вийшло. Сьогодні планувала побризкати томати, я ж так їх і не побризкала. Поки, ну, в мене ж дуже сім'я, поки, <laughs> допустим, борщ зварила, поки рагу зробила, то маму туди-сюди, ну, у мене <laughs> з нею теж скоро, у мене із-за неї теж скоро, <laughs> мабуть, інсульт станеться. Ну, дуже важко, з старими дуже важко. Вчора приїхала з ринку, а вона мені міжряддя вириває бур'ян, там, де поприростала вже вуса. Вона вириває. Вириває бур'ян, і воно ж виривається, понятно, воно все виривається. Мам, кажу, ну не роби цього, ну воно ж пов'яне, мені тепер треба поливати його, щоб воно ж приросло. Ну, це ж просто капець. От така в мене поміч із мами. І не пускати її на город не можу, тому що, ну, вона від цього страдає, якщо вона почувається себе непотрібною. От <laughs> така в мене проблема. І треба срочно висадити мені реми, в мене вже переростає Гармонія. Дуже треба її висадити. І мені нема коли. В теплиці теж треба один бугор зняти пленку, порівняти його і теж там висадити альбу. Тоді вже буду розсилати. Зараз розішлю, ще в понеділок зроблю посилки, вишлю, ті, що замовлені, вже в мене договорено за оплату, за все, ну, все договорено, те я повисилаю в понеділок, а потім зроблю невеличку перерву. Можливо, до слідуючого понеділка не буду відправляти. Краще її лишній раз підкормлю, нічого страшного, все буде добре. Тим більше, що зараз така жара. І моє Попередження справдилося. Те, що висилається без касет, доїжджає прекрасно. А от те, що в касетах, воно вискакує, воно перекинуте. Ну, це ж просто капець. І просю, і пишу на посилках, щоб вони приклеювали вот эти, що хрупкий товар там. Не знаю, чи вони там вішають чи ні. Обіцяють, що ми повісимо, тому що в мене дуже багато посилок і за мною завжди очередь, люди стоять. І щоб швидше, вона каже: «Їдьте, ми приклеїмо». Ну, не знаю, чи вона ж приклеює, ну, вона каже, все одно це нічого не значить. Якщо перекинуть, то перекинуть. От така проблема із цими пересилками. Саме краще, ось скільки я вже висилаю, саме краще доїжджає копана. Вона ніколи не перекинеться, її можу навіть положити. Я її копану я завжди роблю у тирсу. Я викопую її, мию корінь, потім у кульок, де буде копана їхати, ложу мокру тирсу, ложу туди коріннячко, і воно прекрасно доїжджає. Всіх добре, прекрасно доїжджає, але хто в мене виписував весною, то я думаю, все прийнялося, все добре. Всі відписувались, що було все хорошо. Краще я поход положу. Так. А в таку жару, в таку жару, звісно, не тільки мені важко її виростити, а важко і вам, щоб вона прийнялося. Тому не спішіть, дуже не спішіть, я вас просю, не спішіть. Усе буде, все воно прийметься. Тому що, ну, у нас такий, не знаю, звісно, ми живемо в різних кліматичних зонах, то, можливо, звісно, в когось не така жара. Ну, у нас ось лили дощі, і зразу через 2 дні вже все сухе. Все сухе просто як камінюка. І знову я вже сьогодні поливаю. І вчора я поливала, сьогодні поливаю, в смислі растіння на городі, не тільки стакани і касетку. Так що полив у мене сьогодні і вчора розширений кожний день. Ось я тільки, тільки ось обрізала, і вона вже починає в'януть, бачите? Все, в'януть починає. Тому не буду дуже затягувати відео, буду односити його в полутінь, хай воно собі приймається. І через тиждень вже поїде до своїх заказчиків. Так що всім <laughs> дякую, всім Кому доставила якісь неприємності, прошу вибачення. Я думаю, ми з усіма порозумілися, все добре. І в кого там щось не так, ви обов'язково мені пишіть. Я все ісправлю, якщо. Ну, от я ж кажу, що це ми 3 дня качали мед, і коли я відправляла після качки меду, я могла щось напартачити. Звісно, я себе контролювала, ну, от так вийшло. Це я щось сьогодні замітила. І заказчиця, ну, повідомила мені, що я не доложила їй мальвіну. Я всім, звісно, ложу і похід, ну, так вийшло. Прошу вибачення, я думаю, все буде добре. Головне, щоб війна в нас закінчилася. Всім добра і миру.